Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд військових подій, баталій в Україні безпосередньо на восьме вересня дві тисячі двадцять другого року в російсько-українській війні. Отже, переходимо до, до найголовнішого. Значить, в результаті позиційної війни і на окремих ділянках наступу і контрнаступу, а також ряду серій контрдій, Збройні сили України досягли грандіозного, величезного успіху, паралельно знищуючи живу силу ворога і його техніку. Отже, в результаті цих бойових дій саме більше нам вдалося досягти в результаті контрнаступу, наступу і певних дій, досягти успіхів на Харківському напрямку, просунутися, пробити ворога, прорвати його оборону аж на п'ятдесят кілометрів. Це досить визначний успіх. На інших напрямках теж наші воїни героїчно б'ються з силами зомбо-рашистів і наносять їм величезні втрати, і теж просуваються від двох до двадцяти кілометрів на всіх напрямках і в Донецькій області, і в Херсонській області, в Запорізькій і на інших напрямках. Крім того, величезна кількість сторожових військ, які на задіяні військах є суттєвим резервом для поповнення українських військ і для продовження контрнаступальних дій на окремих ділянках фронту, а також певних контрдій а і ведення позиційної війни з метою нанесення ворогу величезних втрат і поступового його відтіснення за межі українських кордонів і взагалі перехід війни на території, окуповані ворогом, і території, які безпосередньо проводять снабження, забезпечення російських військ вбивчими снарядами, ракетами і озброєнням. Отже, в результаті таких героїчних дій Запам'ятовуємо на Харківщині просування до п'ятдесяти кілометрів, але це все було в оглядах, описувалося, звільнення по декілька сел, ми ж дивилися по два, по три села кожен день звільняли, як в результаті за цілу неділю цей повзучий контрнаступ привів до певних зрушень, не то що певних, а грандіозних важливих зрушень в цій війні, яка триває. Отже, які втрати ворога за восьме вересня? Значить, успіхи, як завжди, у нас в знищенні живої сили. Значить, сьогодні подвійний результат, знищено шістсот сорок кацапів. Також знищили два літаки, два гелікоптера, наступальну техніку, оборонну наступальну техніку, значить, п'ятнадцять танків, тридцять сім, вдумайтесь, тридцять сім бойових броньованих машин різних. Так, контрбатарейна боротьба сьогодні на ура. Знищено тридцять дві гармати, це досить. Крім того, знищено ще три засоби П В О, не забувайте, дорогостоящі, три засоби П В О, п'ять <coughs> Ер Ес Зе О, одну цистерну, чотири безпілотника і двадцять чотири КАМАЗа. І двадцять чотири КАМАЗа. Головна новина також в нашій цій війні, що нас підтримують, від нас не відмовляються. С Ш А знову очередний пакет допомоги надає нам, значить, на певну суму. Зрозуміло, детально, що нам надається, не передається це вірно. А точно знаємо, що це зрозуміло боєприпаси для Хаймарс і ракети Харм, на що вони нам передають. Ну і не забуваємо, що ми теж використовуємо техніку, б'ємо по ворогу, б'ємо по Криму, і потихеньку війна перетворюється з полувійни на війну. Що це таке на перетворення з полувійни на війну? Це перетворення з позиційних боїв сидіння на своїх територіях, відвоювання своїх територій, паралельно перетворюється в Удари по ворожим територіям, не українським територіям, ворожим територіям, шляхом різних диверсій, підпалів, це ж ті сама, та ж сама Білгородська область, не забуваємо, чи ждемо диверсій в Білорусі від сторожових військ. Також удари по військовим базам в Криму досить, досить суттєво. Але, думаю, з часом ми перейдемо і до цієї, цієї боротьби, тому що потрібно розуміти, без ураження військової сили і військових засобів на ворожій території неможливо далі ведення повномасштабної війни як наслідок звільнення території України. Тому це все прискорює удари по ворожій території, прискорює їхню поразку і розвал Російської Федерації на низку незалежних держав, де існує безліч народів, котрі мають право на самовизначення і на створення власної державності, а не на договір, той, який нав'язав їм обманом, обдурюванням Єльцин. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.